В цьому році ми розпочинаємо традиційний наш молодіжний літературно-мистецький конкурс «Українська об'єднує», який присвячений Дню рідної мови. Я, як завжди, запрошую всіх долучатися до цього конкурсу. Це конкурс онлайн, конкурс відеороликів, які молодь повинна підготувати і надіслати до нашої Центральної міської бібліотеки. Можна на електронну адресу, а можна принести на електронному носії саме сюди, в приміщення Центральної міської бібліотеки. Конкурс проводиться у двох номінаціях – це поезія або літературний перформанс, тобто якісь роздуми про книгу, про рідну мову, про рідну батьківщину. В двох вікових категоріях конкурс проводиться. Перша вікова категорія – це чотирнадцять-двадцять один рік, і друга вікова категорія – молодь віком двадцять два — тридцять п'ять років. Які вимоги до самого відеоролика? Ну, звичайно, щоб він відповідав тематиці, тобто присвячений рідній мові, можливо, це книзі, можливо, будь-яка патріотична тематика. Ролик повинен бути, зрозуміло, що якось технічно гарним, привабливим, креативним і обов'язково, щоб він був до трьох хвилин. Якщо ролик більше трьох хвилин, він розглядатися взагалі не буде. Також з цим роликом потрібно подати заявку. В заявці треба коротко написати про себе. Тож я всіх запрошую, всіх смілян до участі в цьому цікавому креативному конкурсі. Нагородження відбудеться на урочистостях, присвячених Дню української мови, які будуть проводитися в міському будинку культури. Заявки подаються до шістнадцятого лютого. Після шістнадцятого лютого відбудеться засідання компетентного журі, в склад якого входять представники місцевої влади, відділів освіти, відділів культури, також місцеві наші письменники, режисери, тому журі буде компетентне, розгляне всі ваші ролики і визначить перше, друге і третє місця в кожній віковій категорії. Тож запрошую всіх до участі.